Конституція України визначає захист вітчизни обов'язком громадян України, найважливішою функцією держави. Безпека людини, її життя і здоров'я визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. З метою підготовки молоді до захисту життя і здоров'я, забезпечення власної безпеки і безпеки людей у надзвичайних ситуаціях мирного і воєнного часу, а також підготовка до служби у Збройних силах України, інших військових формуваннях, виконання військового обов'язку в запасі у всіх навчальних закладах України в навчальний план введено вивчення предмету «Захист вітчизни». Головна мета навчального предмету – розвиток особистості учнів, формування їх готовності до захисту вітчизни та дій в умовах надзвичайних ситуацій. З метою практичного закріплення знань та навичок на заключному етапі вивчення курсу «Захист вітчизни» проводяться навчально-польові збори. У відповідності до статей 8 та 9 Закону України про загальний військовий обов'язок та у відповідності з програмою навчального предмету «Захист вітчизни» у Вищому навчальному комунальному закладі Балтське педагогічне училище були проведені навчально-польові збори зі студентами училища на базі військової частини А-1559.
На базі військової частини організовано заняття з допризовної підготовки студентами педагогічного училища. Проведено заняття на 7 навчальних місцях. Перше – це проведено ознайомлення військовослужбовців з частиною, показано фільм про військову частину, про заходи, які виконуються військової частини, практичні заняття зі зброєю, строєві положення зі зброєю, заняття від зброї масового ураження. Також буде проведено по військовим статутам заняття і після чого в солдатській їдальні студентів проведено буде обід для того, щоб вони покуштували солдатську їжу, ознайомились з вкусовими якостями їжі. От, і заняття в розташуванні військової частини, де буде показано місця відпочинку особового складу, побутові умови і як військовослужбовці на протязі року виконують бойові завдання в складі підрозділів.
В план роботи навчально-польових зборів були включені різні практичні заняття з метою ознайомлення студентів з військовою службою та умовами життя солдатів. Заняття розпочались із шикування на плацу та з ознайомленням з планом роботи. А далі найцікавіше – практичні вправи зі зброєю, тренувальні вправи із захисту від зброї масового ураження. Так як студенти вже набули теоретичних навичок під час вивчення курсу «Захист вітчизни», то ось такі практичні заняття для них були дуже важливі в плані набуття військових навичок.
Протягом навчального року ми вивчали технічну підготовку, тактичну, психологічну, вогневу підготовку, строєві елементи вивчали, але на практиці краще засвоюється тут, тому що є зброя, є інвентар, і є засоби індивідуального захисту, які ми, бачите, сьогодні ми можемо використовувати. Нам зручно тут в військовій частині, студенти здобувають навики і як ніколи в країні з усіма подіями, що відбуваються, військово-патріотичне виховання, воно потребує належної уваги.
Військово-патріотичне виховання молоді сьогодні набуло значної актуальності. У кожного юнака повинна бути сформована морально-психологічна готовність та спроможність у майбутньому гідно захистити свою батьківщину, виконувати покладені на них завдання, переборювати труднощі та небезпеку у надзвичайних ситуаціях, витримувати навантаження, мати теоретичні та практичні навички військової служби. Студенти були розділені на три групи, кожна з яких виконувала своє завдання. Перше завдання, яке було проведено із студентами, це збирання та розбирання автомату АК-74.
Автомат АК-74 состоит. Перше, ствол, ствольная коробка зі ствольною кришкою, пістолетною рукояткою з пусковим механізмом, приклад і цевьё. Неполная разборка заключается в чем? Перше, від'єднуємо магазин. Видите, с помощью флажка его вверх и аккуратно поднимаем. Ложь. Следующее. Від'єднуємо пенал. Пенал сразу же разбирается. Для чего? Потому что есть запчасти, которые понадобятся вам с помощью приладия, с помощью отвертки, выколотки. А это идет протирка и ёршик для чистки зброї. Теперь від'єднуємо шомпол или пламегаситель, в простонародье называют. А следующее. Від'єднуємо крышку ствольной коробки. Вот крышка ствольной коробки, вот ее, вот возвратный механизм, который как бы стопорует ее, чтобы она при интенсивной стрельбе не вылетела, ну, не вылетала. Зворотний механизм. Затворная рама с газовым поршнем и затвор від'єднуємо. И с помощью приладия пенала, вот отверстие, від'єднуємо газовую трубку. Вот неполная разборка автомата. Норматив номер 13 надается на неполную разборку автомата. На відмінно 13 секунд, добре 14, задовільно 17. На неповну сборку автомата надається відмінно 20, это норматив номер 14, 23 секунди, 25, 30 секунд.
Почему увеличивается? Потому что составляющие тяжелее автомата поставить на место, чем их разобрать. При разборке оружия, первое, не направлять в особовый склад. Ни в коем случае канал ствола. Я вже довів заходи безпеки. Это, при каждом виконанні стрільби вам будуть доводитися заходи безпеки, ви будете здавати зачоти, і вам будуть виставлятися залік, не залік. Ну, як і в вашому професійно-технічному училищі.
Наступне завдання – це практичні заняття зі зброєю.
Раз. Нагнулись, рука назад, голова прямо. Два. Зброя до ноги. Приклад. Приклад в ліву сторону дають. Ліва рука за цевьё. У вас права рука. Чотири. На праве плече автомат. Добре. Виконуємо обратні послідовності. Раз. Рука вверх. Два. Перехопили лівою рукою. Три до ноги. Чотири поклали. Раз. Два. Права рука тримає ремень, натягнутий до себе. Дульний тормоз-компенсатор знаходиться на рівні підборіддя. Три. Раз. Два. Три. Раз. Два. Три. Ремінь до себе. Не в сторону, до себе ремінь. Чотири.
Та останнє практичне заняття – це одягання захисного комплекту для захисту від зброї масового ураження.
На кожному рукаві у вас є петлі. Ця петля надівається на великий палець. Тут є така петля, я показував, вона надівається на великий палець. На це ми потратили практично 15 хвилин. Розвертаємося всі до мене, знімаємо капюшон і знімаємо противогази, щоб вам було легше дихати.
Практично 15 хвилин ми це вдівали. Значить, норматив для одягання захисного комплекту на відмінно 3,35, на добре 5, на задовільно 6 хвилин. Із опиту своєї служби вам можу сказати, що військовослужбовці, відмінники надягають менше, ніж за 3 хвилини його. Сьогодні у нас проведені заняття з допризовної підготовки. Тема заняття – захист від зброї масового ураження. На цьому занятті навчаємі проводили одягання захисного загальновійськового комплекту, одягання протигазів. Я розумію, що це заняття пройшло недаром. Вони взяли опит. От. І я так розумію, що це їм знадобиться у подальшому житті, у проходженні військової служби. Навчаємі поводилися дуже уважно, слухали керівника заняття. З першого разу зрозуміло, що не все у них вийшло, але після другої, третьої спроби у них вже вийшло так, як потрібно. Тобто з кожною спробою норматив підвищувався, термін зменшувався, проводилося навчання.
Тільки що я участвував на уроці про захисту від масової зброї. Ми тільки що надягали захисні костюми, що досить мені сподобалося. Чим мені ще вони сподобалися, це тим, що в цьому костюмі, коли його надягаєш, то не досить жарко, а коли вже стоїш вдягнений, то досить жарко. Нам сказали, якщо ми пробігли кілометр, то у нас би в чоботах були б літра води. Також, що я взяв для себе, що я вже знаю, як ним користуватися, тому коли я вже буду служити в армії, мені це буде досить даватися легко. На будуще для себе я взяв, що ці захисні костюми, вони є досить важливими, і тому якщо при якійсь зброї масового ураження, якщо буде, то ним можна легко захиститися від неї та пройти по тій ділянці. Також, яка у нас зараз ситуація в Україні, то ми як патріоти, ми як закликаємо навіть служити в нашій армії і також допомагати їй всіляко.
Проведення навчально-польових зборів є дуже важливим в комплексі навчання студентів основних розділів предмету «Захист вітчизни». Студенти на практиці мали змогу закріпити ті основні теоретичні знання, які набули під час вивчення навчального предмету. Юнаки під час навчально-польових зборів отримали не лише досвід у військовій справі, а ще масу вражень та емоцій, та відчули себе хоча б на короткий час справжніми захисниками.
На даний момент нам це дуже потрібно із тої ситуації, яка знаходиться в Україні, тому що не кожна людина розуміє, наскільки це важливо. Також нам потрібно вміти, ну, я думаю, що для нас це важливо збирати і розбирати автомата, користуватися з ним та його та функції, які з ним його виконання. У нас сьогодні буде насичений день. І, як ви бачите, ось наші студенти проходять, ну, одягають засоби захисту індивідуального захисту. Також у нас сьогодні буде екскурсія по військовій частині. Нас будуть водити, проводити по різних там казарму нас будуть водити, показувати, де військовослужбовці харчуються, сплять. Та також ну, тут багато цікавого, наш дуже насичений день сьогодні буде.
Сьогодні зранку був незвичайний день. З самого ранку нас повели в військову частину. І в військовій частині ми подивилися дуже цікаві фільми. Потім ми вийшли на строєву площадку, і на строєвій площадці ми займалися вправи з автоматами. Проводили дуже цікаві. Вони мені дуже сподобалися. Ми вчилися, як правильно потрібно брати автомат. Надалі, коли я піду в армію, це мені дуже згодиться. І навіть можна задуматися на те, щоб не лише відслужити те, що положено державою, а й піти далі по військовій службі. Ну, мені дуже сподобався цей день.
Проведенню практичних занять з військової підготовки студентів також сприяє гарна матеріальна база училища. Студенти є постійними учасниками та переможцями обласних змагань. В цьому році студенти посіли почесне друге місце в обласній спартакіаді серед студентів першого-другого рівня акредитації, де показали гарні результати в метанні гранати, бігові на 100 метрів та зі стрільби.
23 травня в Одесі відбулися обласні фінальні змагання спартакіади області з допризовної підготовки серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, де наша команда була представлена, хлопці Володимир, Влад та Євген. І ми посіли почесне друге місце. До речі, Володимир став чемпіоном області з метання гранати. Володимир також став чемпіоном області з бігу на 100 метрів. Влад показав хороший результат, друге місце з бігу на 100 метрів. Євген показав третє місце з метання гранати. Тобто виступи наших студентів показали високий рівень. І ці військово-польові збори, які відбуваються сьогодні, є практичне доповнення тих змагань і підведення всього навчального року, який відбувався у нас в педагогічному училищі. Велика вдячність нашому керівництву, нашому директору Сергію Івановичу Іваннікову, тому що ми закупили сучасну зброю. Ні один вуз Одеської області не має автомата Калашнікова для того, щоб зробити розборку, зборку автомата у нас в училищі є. Ми купили пневматичні гвинтівки, які ми застосовували на змаганнях, і вони показали хороший результат. Студенти з задоволенням відвідують уроки, проводять навчання з допризовної підготовки. І ці військово-польові збори є вже підсумком тих всіх завдань, які ми вирішували протягом всього навчального року. Уже після цих навчань вже буде наступна підготовка до наступних військово-польових зборів, до військових навчань.
Досвід роботи навчальних закладів показує, що військово-патріотичне виховання у дусі постійної готовності до захисту своєї батьківщини необхідно проводити систематично, цілеспрямовано і наполегливо. Адже надзвичайно важливим є виховання у юнаків почуття патріотизму, любові до рідної країни та бажання захищати її незалежність та суверенітет. І саме цьому і повинен сприяти курс навчального предмету «Захист вітчизни», який покликаний не лише озброїти юнаків основними військовими навичками, а виховати справжніх патріотів, які готові в будь-який час стати на захист своєї батьківщини.